А зараз я навчу вас робити фокус, після якого я почав займатися фокусами і став фокусником. Дві карти, двійка пік і трійка черви. Двійку пік ми забираємо за спину. Яка карта в мене за спиною? Е, ні, за спиною в мене трійка черви.
Хай йому грець. Отче. Отче. Ну, ти бачив? Бачив?
І так перейдімо до секрету. В даному фокусі я використовую дві спеціальні карти з двостороннім лицем і карту з двосторонньою сорочкою.
Surprise, surprise.
Для того, щоб зробити дві такі спеціальні карти, ми беремо будь-які дві карти, склеюємо за допомогою клею для паперу або двосторонньої клейкої стрічки сорочками, а інші дві склеюємо лицями і отримуємо дві необхідні карти. І для того, щоб виконати цей трюк, нам потрібно вивчити ось такий рух пальцями. При повороті руки ми просто переміщаємо карту з одного положення в інше. Після того, як забираємо карту за спину, нам залишається її лише розвернути.
Одну хвилинку, одну хвилинку, не зрозумів.
Гаразд, для тих, хто не зрозумів, пояснюю ще раз. Двосторонню карту з лицями кладемо зверху, двосторонню карту з сорочками знизу. Після чого великим пальцем змінюємо положення верхньої карти з одного положення в інше. Робимо це при повороті руки, для того, щоб створити ілюзію, що в нас дві звичайні нормальні карти. Ну а з тебе лайк і підписка.